Всечесні отці, дорогі брати і сестри, прийміть щирі вітання сьогоднішніми славними нашими святами, славними днями. Сьогодні свята наша Церква Христова відзначає величне свято Покрова Пресвятої Богородиці, а на державному рівні ми відзначаємо з вами державне свято День захисників і захисниць України. Пресвята Богородиця є особливою святою в житті українського народу, українського воїнства, в житті і життєдіяльності нашої держави. З найдавніших часів саме наш народ завжди покладався на матір матерів, Пресвяту Богородицю, як заступницю нашої держави, заступницю кожної сім'ї, а воїнство покладалось і покладається надалі на неї як матір, яка несе над ними покров захисту від смерті, від ворожих куль та благословляє їх через молитву до свого Сина, Спасителя нашого Ісуса Христа, на перемогу і повернення додому живими. Це свято було у свій час також дуже високо цінимим нашими давніми героїчними пращурами, українськими козаками. Відповідно, це свято було піднесено як духовна основа для української повстанської армії. І сьогодні воно лишається доленосним святом і для нашої української армії, і всіх воєнізованих підрозділів, які ціною свого власного життя боронять Богом дану нам земну вітчизну і державу, свої сім'ї, весь український боголюбивий народ, українську церкву від віроломних, безбожних, московських, путінсько-гундяївських окупантів і терористів. Тож і ми з вами з молитвою до Отця нашого Небесного, всій повноті Його Святої Трійці, Отця і Сина, і Святого Духа, сьогодні підносили і підносимо молитви до Пресвятої Богородиці у свято Покрова Божої Матері, сподіваючись на її заступництво, допомогу, її святий покров, який накриває нашу Україну від ворогів, а найперше сьогодні від московського окупанта.
Просимо Пресвяту Богородицю, щоб вона у престола Божого обов'язково молилася за наше героїчне українське воїнство, за його перемогу, за збереження життя кожного українського на нинішній день воїна, яких ми називаємо, згідно державного свята, захисниками і захисницями України. Свято державне, свято День захисників і захисниць України також для нас є дуже важливим, відповідальним і радісним. В умовах війни, російсько-української війни дві тисячі чотирнадцятого — дві тисячі двадцять п'ятого року немає жодної сім'ї в Україні, яких би не торкнулася ця клята війна. Дуже багато наших рідних, близьких, друзів, побратимів сьогодні із зброєю в руках на передовому фронті оберігають наш мир, спокій та борються за те, щоб ми мали завтрашній день вільної незалежної України, а наші нащадки були рівноправними серед інших народів світу, як і вільні серед вільних. Ми маємо про це завжди пам'ятати, дякувати їм і також підносити молитви за них, за їх перемогу і повернення додому. Також ми сьогодні, як ви чули, піднесли і заупокійну ектенію, під час якої я молився за спасіння світлих душ, тих, хто вже відійшов у вічність, як наших праведних і богоносних сородичів, так і відповідно за всіх полеглих смертю хоробрих і героїв наших українських воїнів-захисників, як у різні віки, так і особливо сьогодні, в умовах російсько-української війни дві тисячі чотирнадцятого — дві тисячі двадцять п'ятого року. Тож, живучи у мирній Україні, продовжуючи наші роди, пам'ятаймо і про ту безсмертну славу і достоїнство всіх тих, хто віддав найдорожче, що дається людині при народженні, це життя. Життя від Творця нашого. Життя, яке дається в земному житті людині один раз. Саме цей безцінний дар наші з вами, українські воїни-герої, принесли у жертву заради нашого життя і життя наших нащадків. Вічна їм пам'ять і блаженний спокій їхнім душам, а наша пам'ять і наша молитва повинна бути завжди поряд з молитвою за нас, за наших рідних і близьких у земному житті, бо без їхньої воєнної жертовності ми не могли би мати незалежну і вільну Україну. Я всіх вітаю сьогоднішніми святами Покрова Пресвятої Богородиці та Днем захисників і захисниць України.
Закликаю на всіх вас і наш боголюбивий український народ благословення Боже. Молитовно прошу Пресвяту Богородицю, щоб вона й надалі, як мати всіх матерів, залишалася з нами і захищала нас своїм святим покровом. І всім вам миру, здоров'я, щастя, а нашим українським воїнам перемоги і повернення додому живими. Амінь.